Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
<laughs> Ну так прям підбіжали. Е, ну, я вважаю, знаєте, я бачив багато відосів, е, де люди кажуть е, двісті, триста, п'ятсот тисяч гривень. Ну да, звичайно, на такі кошти б я б теж хотів би <laughs> пожити в місяць, але особисто я витрачаю десь е, десять-дванадцять в місяць.
Так. Тисяч доларів?
Так, <laughs> гривень.
Ні. Гривень.
Гривень наших українських.
А звідки ви самі?
Як я народився в в Одесі, я одразу переїхав в Сирію, тому що у мене батько сирієць, е, мати українка. Переїхав в Сирію, жив там е, до семи років, поки не почалася війна. Залишили все, що у нас було в Сирії: квартиру, машину, все, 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 роботу. І повернулися в Одесу, не маючи взагалі нічого.
Чим ви займаєтеся?
Я співаю, а, свої пісні робимо. Останній наш реліз був е, «Вилікуй мене», називається там «Вилікуй мене, вилікуй мене сльозами, хай це не мене, то я хоча б буду знати, що ти поруч десь. І це дощ твої обійми, вилікуй мене, або забери до себе».
Чи в стосунках ви зараз?
Ні, не в стосунках вже зараз. Е, Закінчив стосунки десь е, сім з половиною тижнів тому. Плюс-мінус так.
Тобто ви у пошуках?
Я, я у пошуках, да. Постарше.
Постарше?
<laughs> Сказав, так. Постарше. Ну, моїй дівчині було двадцять чотири, мені дев'ятнадцять зараз.
Ого.
Да, ну це ж на п'ять років десь.
Ну, суттєво в такому віці.
Су- су- Суттєво, але просто подобаються дівчата, які вже трохи устаканилися, де без, без е, клубів.
Що ви нашим молодим людям побажаєте, які шукають себе і хочуть так само, як ви, почати реалізовуватися?
Треба використовувати свою молодість на користь. Робіть, заробляйте і йдіть тільки вперед.